Де я інколи не розумію, хто з нас хто.
Ой.
Хто ти, хто я.
А, це реально будиночки!
Це причпунькалися і потім рухаємося.
Блін, дуже так. Може, нам треба, чекай, може, нам треба відчпунькати якийсь елементик тут, наприклад. О, та, дивись, оп, оп. А може, нам сюди не треба, хто знає. Ой, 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 ви, о, <laughs> що це?
Ой-ой-ой! Ой, ой! Та це як це таке случилося, божечки? Це ми таке не планували вообще. Це тут. Причпенькайся. О, дивись, ми тепер як мордочка. Оце носик і наші глазки.
Боже, реально. <laughs>
Боже, невже почалося, треба логіка вже. Невже почалося?
О, ні, о, ні.
О, ні! О, ні! <laughs> Та легонька. Легонька через слово лего. Ну, та да, легонька. Ну, ми просто спеціалісти. Трошки треба було відпочити.
Відпочинок для собаків.
Ладно, вибачай.
<laughs>